Суд покарав матір, яка підробила довідки про тяжкі хвороби дітей, щоб отримувати компенсацію. На Львівщині жінка підробила медичні довідки про хвороби своїх дітей, щоб отримати компенсацію від держави. У матеріалах справи вказується, що матір двох дітей незаконно отримувала грошові компенсації за послугу «Муніципальна няня» з травня дві тисячі двадцять третього по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року за фіктивними довідками про тяжкі захворювання своїх дітей. У лікарському висновку зазначилося, що діти у зв'язку з тяжкою хворобою потребують паліативної допомоги, що стало підставою для призначення грошової допомоги дітям, які нібито потребували стороннього догляду. Так, за понад півтора року мати двох дітей отримала компенсацію від держави на суму двісті дев'ятнадцять тисяч гривень. У суді працівники медичних центрів, від імені яких нібито були видані довідки, підтвердили, що медичні документи підроблені. Пацієнти за медичними послугами не зверталися, а підписи та печатки, які були на фіктивних документах, фальшиві. Лікарі, від імені яких були надані медичні висновки про хвороби, ніколи не працювали у медичних центрах, до яких із дітьми нібито зверталася жінка. На суді обвинувачена повністю визнала свою вину та пояснила, що мала скрутне фінансове становище. Суд визнав жінку винною у вчиненні кримінальних правопорушень та призначив їй один рік позбавлення волі, але змінив покарання на іспитовий строк тривалістю один рік. Жінку також зобов'язали сплатити на користь управління соціального захисту населення Львівської районної державної адміністрації. Вирок ще може бути оскаржений в апеляції.